Соціальні виплати минулого року профінансовані вчасно і в повному обсязі понад сімсот тридцять мільярдів гривень пенсій та майже сто вісімдесят мільярдів гривень соціальних допомог. В освіті спрямували сім з половиною мільярдів гривень на шкільні укриття, два мільярди гривень на харчування учнів початкових класів, півтора мільярда гривень на реформу нової української школи і п'ятсот сорок дев'ять мільйонів гривень на оновлення майстерень профтехів. У галузі медицини за програмою медичних гарантій виплатили сто п'ятдесят п'ять кома шість мільярдів гривень, зокрема майже п'ять мільярдів гривень на реабілітацію, п'ять кома два мільярдів гривень на програму «Доступні ліки» і понад сімсот сорок дев'ять мільйонів на програму зубопротезування та зуболікування військових і ветеранів. Цьогоріч медичні гарантії розширені, а їх фінансування складе понад сто сімдесят п'ять з половиною мільярдів гривень. Надалі зберігаємо пріоритетність напрямків, які є ключовими для національної безпеки та для добробуту українців. Впевнені в наших силах відповісти на всі виклики та досягнути поставлених цілей.